Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, а ви знаєте, що означає вислів «крокодилові сльози»? Якщо ні, то пропонуємо подивитися казочку, яка так і називається «Крокодилові сльози». Далеко-далеко в Африці, на березі Нілу, жив собі крокодил. Звали його просто Кроку. Він був дуже хижим і дуже полюбляв їсти маленьких звіряток. Тому звірята почали обходити річечку і шукали собі місце для водопою в іншому місці. Крокодил став сумувати, був дуже часто голодний, і тому він думав, як би обдурити всіх звірят. І ось нарешті придумав. Обв'язав крокодил собі щелепу хустинкою та почав голосно плакати. Ой, мій зуб, мій бідний зуб. А неподалечку, у кущах в очереті жила качечка, і було у неї семеро маленьких каченят. Почули каченята з мамою качкою, що хтось плаче, та вирішили подивитися, хто це. От і попливло перше каченя до крокодила. Припливло маленьке каченя до крокодила та й питає: «Дядечку крокодил, а чого ви так плачете?» Ой, як же мені не плакати? Мені у зуба попалася скалка, я не можу її витягнути. Подивися, де вона там, витягни, будь ласка. Зараз подивлюся. Ні, тут нічого немає. Ні, глибше там, подивись, глибше. Тільки каченя заглянула у рота до крокодила, а він його гап і проковтнув. Не повернувся старший синочок, за ним слідком поплив другий синочок. Знову пропливло каченя до крокодила і питає: а ви не бачили мого братика? Не бачив, не бачив. А чого ви так плачете, дядечку? У мене дуже, дуже болить зуб. Подивись, будь ласка, що там у мене? Каченя тільки подивитися захотіла, а крокодил гам і його з'їв. А за ними слідком і третє каченя, і четверте, і п'яте, і шосте каченятко попливло до крокодила. О, як болить мій зуб, як болить мій зуб! Каченятка повірили крокодилу і теж стали дивитися лікувати зубчика йому. І їх він з'їв.
Залишилось найменше каченя, і воно й каже мамі: треба пошукати моїх братиків і сестричок, де це вони подівалися? Ой, що ж я буду робити, якщо і ти не повернешся? Не переживай, мамусю, я дуже-дуже обережно. Приплило найменше каченя до крокодила та й питає: дядечко крокодил, а ви випадково моїх братиків і сестричок не бачили? Ні, не бачив, як мені боляче, ой-ой-ой-ой-ой, подивись на мій зубчик. А каченя його далі питається: вибачте, я не можу подивитися на ваш зубчик. Скажіть, а вони випадково тут не пропливали? Коли це чує, із живота крокодила хтось кричить: ми тут, ми тут, рятуй нас! А крокодил плаче ще більше. Ой-ой-ой-ой, як болить мій зубчик, подивись мені його, будь ласка. А каченя, пам'ятаєте, було дуже мудре і каже: я не можу подивитися ваш зубчик. Його повинен подивитися лікар. Лікар? Який такий лікар? Я зараз, зараз я його приведу. І попливло собі каченятко. А крокодил думає: ну добре, хай подивиться лікар. Може, він буде більший та жирніший, ніж це каченя. Наше каченя одяглося, як лікар, та взяло з собою палицю, припливло до крокодила і каже: і так, хворий, що у вас болить? Зуб, у мене там скалка, подивіться, будь ласка. Зараз, зараз я вам допоможу. Відкривайте ширше рота. Крокодил тільки відкрив широко-широко рота, а каченятко раз і вставило палицю, так, що крокодил не зміг закрити свого рота. А з його рота випливли всі-всі маленькі каченятка. Малята, тепер ви знаєте, що значить крокодилові сльози. Це значить, хтось з вами нещирий і хоче вас обдурити. Бажаю вам бути розумними, завбачливими і не втрапляти у різні неприємні ситуації. Гарного дня, малята!